Розповідь у картинках в обласному центрі відбувся конкурс коміксів серед школярів. Комікс класиків зібрав понад два десятки юних художників та знавців німецької мови з хмельницьких навчальних закладів. Подібні конкурси відбуваються під егідою гети інституту вже в четверте. Раніше учні змагалися за найкращий плакат та ілюстрацію Цьогоріч – у мальованих історіях. Ці графічні історії вже стали класикою. Герої яких створили марвелівські автори, відомі у всьому світі: Супермен, людина, Павук, Торта, Росомаха. Ці знані кіноперсонажі спочатку з'явилися на сторінках журнальних коміксів. Хмельницький художник Радимир Міляр розповідає про особливості цього жанру. Есть определенные законы, по которым создаются комиксы. И, например, законы расположения, композиционные. Вот. Также есть приемы, которые характеризуют комиксы. Например, вот тоже расположение текста и значит, так называемые наплывы. То есть одна картинка должна наплывать на другую, выделяются детали. Очень похоже, знаете, как в кино. Тобто дається фрагмент, деталь да, і как бы, общий план. Долучитися до світових тенденцій вирішили і в Хмельницькому. 22 учасника з різних шкіл області Центру представили своє мальоване бачення усім відомих з дитинства історій. Казок німецьких авторів. Утім, не всім вдалося показати їх у жанрі комікса. В некоторых роботах это есть, є. В некоторых представлено просто как бы одне за другим як ілюстрація. То есть в этом, звісно, некоторые роботи проигрывают. Але це не значить, що они плохие, Це просто вони не выдерживают именно стилістику коміксу. Обирати серед дитячих робіт найважче, треба і переможця визначити, і не образити інших учасників. Тому члени журі довго оглядали кожну графічну історію, а тоді ще чимало обговорювали своїх фаворитів. Тим часом організатори перетворили конкурс на справжнє святкове дійство. Учасники та обов'язково. Улівальники продемонстрували не тільки знання німецьких казок, а й самої мови. Ha, glöken, wichne, glu, und wie Та куди ж без музики, доки журі обмісковували чиї ж роботи найкращі, присутніх розважали грою на саксофоні. І от довгожданий момент оголошення переможців. Тут видержані всі критерії, от саме класичне створення коміксу. Вот. И поэтому э, хотелось бы сказать о том, что э, очень четко проработаны персонажи, хорошая композиция вот, и э, детализация интересная такая, вот есть местами отдельно, да, дается деталь и общий план. То есть очень грамотно, профессионально сделанная работа. Це казка Рапунцель, але тут також вона переплітається з фільмом Володар Перснів я, я не могла спочатку дуже вирішити, що малювати, але мій погляд попав на постер з хобіта, який в мене висить на стіні. І я вирішила, чому б не поєднати Тому... Роботи п'ятьох юних хмельничан далі повезуть до нашої столиці. Там пройде наступний етап конкурсу, переможці якого поїдуть на змагання до німецького мюнхену, де є розташований гете інститут, головний організатор цього дійства.